У нашій сучасній спальні все повинно бути вищого гатунку. Саме тому наш дизайнер зупинив свій вибір на останній технологічній віконній розробці компанії «Вікна Ремсервіс». Ця компанія продає і встановлює якісні металопластикові вікна з профілю Вітрал у максимально зручні терміни для клієнта. Вікна, виготовлені з цього профілю, мають чудові теплоізоляційні і шумопоглинаючі властивості, а конструкція склопакетів, використання ущільнювачів дозволяють домогтися того, що кімната завжди буде теплою та затишною. Крім того, компанія «Вікна Ремсервіс» має можливість виготовлення вікон різної конфігурації: відкидних, поворотно-відкидних, розсувних і навіть вікон гармошка. До того ж, ця компанія виконує весь комплекс робіт від дизайну металопластикових конструкцій і до розробки проектної документації. А самі вікна з профілю Вітрал значно дешевші за інші ринкові пропозиції. І усе це разом створює найкраще поєднання ціни та якості.